Віктору Федоровичу Януковичу зараз немає місця в Україні. Це моє глибоке переконання. Е, В його врядування сталися всі ці страшні речі, е, терпець яким урвався. Причому це стосується як маленьких несправедливостей, е, якими піддалася велика кількість людей, так і великому страху, який пережили всі олігархи, коли найбільш багатими бізнесменами країни стали ставати його діти і їхні друзі. Насправді е, він є людиною, яка запровадила небачену владу мародерів в Україні, яка повернула політичні репресії, яка створила практику використання бандитів проти мирних громадян, яка вигодувала Беркут за російським зразком. І не був раніше Беркут таким, яким він показав себе вчора. Йому нема місця в Україні. Єдиний компроміс можливий щодо правил, щодо всіх інших. Я вважаю, що зараз треба всім сказати: друзі, давайте жити по-новому, давайте створювати не тільки новий парламент, нову верхов... новий кабінет міністрів і обирати нового президента, але давайте створювати нові правила, де буде суд, де буде громадське телебачення, незалежне від усіх, де буде контроль за владою, наприклад, прозорість кожної платіжки, яка робиться за гроші платників податків, прозорість видатків топ-чиновників, електронне діловодство для дрібних і середніх чиновників, щоб вони були скоріше комп'ютерами, ніж людьми, які беруть хабарі. Давайте робити те, щоб влада припинила бути бізнесом. Це насправді вигідно всім, починаючи від мене і закінчуючи Рінатом Ахметовим.
А